Сьогодні ми розглянемо налаштування Smart Spot. Після того, як ви отримали доступ, вам потрібно синхронізувати все меню. Для цього переходимо до фронт-офісу та обираємо онлайн-меню. Для того, щоб додати туди саме Smart Spot, натискаємо на плюс в правому верхньому куті екрана та створюємо онлайн-меню. Обов'язково вносимо назву та обираємо вид онлайн-меню. З випадаючого списку бачимо Smart Spot. Також можна обрати вид рахунку для основної ціни та для акційних цін і зберігаємо. Далі нам потрібно створити до Smart Spot папки та перенести туди страви з прейскуранту. Для цього натискаємо на плюс біля створеного онлайн-меню та обираємо «Створити групу». Вносимо назву та, якщо потрібно, обираємо порядок, зберігаємо. Додамо ще одну папку для прикладу. Після створення груп також через плюс створюємо підгрупу. Обираємо «Створити групу». Далі в цих підпапках через плюс додаємо наші позиції. Обираємо «Додати позиції». Можемо перенести як цілу папку, так і одну або декілька позицій, які нам потрібно додати. Після перенесення можна одразу проставити або змінити ціну. Також у нас відображається статус. Бачимо, він наразі в продажі. Для того, щоб додати фото до позиції, ми можемо скористатися двома варіантами. Можемо створити через онлайн-меню. Для цього натискаємо на потрібну страву та додаємо фото. І зберігаємо. Або переходимо у прейскурант, обираємо потрібну нам продукцію. В закладці «Характеристики» можемо додати фото, а також опис до страви. Також є змога додати опис на різних мовах. Для того, щоб додати банер на головну сторінку, ми переходимо в онлайн-меню та натискаємо налаштування, тобто шестерню, навпроти Smart Spot. Тут обираємо «Редагувати банери онлайн-меню» і можемо завантажити банери, зберігаємо.